Маю сьогодні для вас нову класну притчу. Гуляло по пасовиську, точніше випасалося на пасовисько стадо овець. І якось змія заповзла в це стадо і вкусила одну з овець, які випасалися. І вівця почала набрякати. Змія подивилася на неї і подумала, що вона вжалила, і вівця, відповідно, швидко помре. Але вівця розпухла, 2 дні була набрякша, а потім набряк почав сходити, і вівця залишилась живою. Тому що змія не знала, що всередині вівці тече кров, яка є антидотом до зміїної отрути. І так само в нашому житті. До нас приходять люди, як ті змії, які хочуть нас вжалити. І дуже важливо, як ваше внутрішнє я, як ваш внутрішній стержень буде реагувати на ось ці зміїні отрути. Тому бережіть себе, пам'ятайте, що ви сильні, і усе у вас вдасться.